У мене зараз дуже радісна новина, так приємно. Ми досягли з вами відмітку 10 тисяч підписників <clears throat> на Ютуб. Я вам дуже дякую, мої дорогі, що ви мене підтримуєте, дивитесь мої відео, лайкаєте, коментуєте. Ну, буває, і бред несу, <laughs> але я стараюся, стараюся. Коротше, велике вам дякую. <clears throat> Я буду ділитися своїм досвідом, інформацією з вами. Надіюся, що ми ще не один річок попрацюємо разом. Подібне відео буду наступний раз знімати <clears throat> в 50-ку. Надіюся, ми її дуже швидко досягнемо, так як і десятку. Тому велике вам дякую. Надіюсь, мої відео приносять вам користь, щастя, радість. Так як мені приємно, що і ви в мене теж є. Тупцюю ось зараз, ніч темна, коротше, не знаю, що робиться. І дійсно, от чесно, щиро приємно. Дійсно приємно. Дякую вам всім. Ух.